Так, ну якщо це остання ніч, ви знаєте, що це, це буде ужасно. Але я вже тут як вдома, так що валимо як має бути. Що то мені це не подобається. Шеф! Ви прикиньте. Де кнопка? Так, мені... А я фонарик купив свій, не купив. Я молодець, все купив, фонарик не купив. Опа! Добрий день. Хочете гратися?
We will hide and you have to find us.
Ш- Ви сховайтеся, мені треба не йти? Let's go. Давай. Вони сховались. Я не відкрию двері, бо я працюю. Оце хтось постукав.
I love you.
I love you, добре. Ну це вроді нормальна лялька. Не говоріть до мене, бо я вас не чую. Так, свою руку треба, правильно? Правильно. Опс. Не підходить? Аби тобі добре було. Або друга рука. Зараз я цю поставлю. На, нормас? Нормас. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Продовжуємо проходження гри Ляльковий світ. Фабрика ляльок, граємо далі. Бачили? П'ята нічка. Надіюсь, що вона остання, не знаю. Опа! Цей вже говорить, я ще не зайшов. Ще один шанс довести. Що довести? Get moving. Сам ти get moving. Так, ну якщо це остання ніч, ви знаєте, що це, це буде ужасно. Але я вже тут як вдома, так що валимо як має бути. Так. Де там мої двері? Ці? Ні, не ці. Workshop. Так, що там? Чикс, двері закрили. Оп, світло включив. Все нормас, все нормас. М- може, щось нове добавлять? Пам'ятаєте, у нас вже рентген і купа всього. Що таке? Що-що? Слухай, у нас нова проблема. Яка? Деякі з ляльок мають дефект фарби, але ви можете побачити це лише знизу. Як знизу?
Make sure every doll is checked.
У Ф кабіна, зайдіть туди і переконайтеся, що кожна лялька має свій колір. Ти що? А, нічого собі. А як то? Оце вже понавигадували, що для... навіть колір має бути інакший. Так, що там пише? Як цим користуватися, чуєте? Увійдіть в будку, тримаючи в руках ляльку. Уважно гляньте ляльку, переконайтеся, що на ній немає позначок. Прикол. Став назад.
Опа, я собі мішку купив. Шш, так, чекай, вазонок тут. Кружку, та я собі понакуповував тут, дивіться. Можу собі крутити. Ладно, став. Дивіться, в мене тут красота, ні? Красота. Ну добре, погнали. А чого так лямпочка мигає? Так, що ти говориш?
I love you.
I love you. Добре. Давай попробуємо, подивимося, чи речей ніяких нема. Все нормально. Так, що ми ще маємо перевірити? Ага, колір, колір. Е, дивіться. Плями, ні? Плями. Ну вибачай. Тебе замощена кофта. А ми маємо чисті ляльки робити. Я ж професіонал. А ти що говориш?
That was very nice.
З, е, that was very nice. Ану. Нормально. Поки що ця лялька мені подобається. Чикс.
That was very nice.
That was very nice. Чекай.
That was very nice.
Та вроді все нормально. Але я не знаю, чи песком вона має махати. Та не махає, що я зроблю. Де? Ай, не мала. Та що я з тобою? Капець, я на нього скільки роблю, він все одно кричить. What the hell are you doing, ти? What the hell are you doing? Так, що говориш?
That was very nice. That was very
Very nice. А в нього теж песик сі рухає. Може, то немає песик рухатись? Я вже й забув. Слухайте, я вже скільки ляльок переробив, що я вже... Я вже взагалі нічого не пам'ятаю. Що, як, куди? О! Вибачай, ти певно щось їв. Добре. Е! Кнопка пропала! Що то мені це не подобається? Шеф! Ви прикиньте. Де кнопка? Так, мені... А я фонарик купив собі, не купив. Я молодець, все купив, фонарик не купив. Кнопку тепер треба знайти. Може тут? Чекай, не включу. А во кнопка! Сила! Ну це прикол, я ще такого не бачив. Ану. Я-я-я, опа! Це що за лялька? У мене ще такого костюму не було. Hello, добре, hello. Hello, hello. Що там в тебе? Та вроді все нормально, чуєш, нормальна лялька. Зараз. Е... Мені здається, що все нормально, ні? Але вона писком рухає. Ні, вона не має рухати, мені здається. Дивись, недобре.
Добре, все. Остання моя помилка. What the hell are you doing? What the hell are you doing, ти? <laughs> Так, кнопка. О, кнопка появилась вже тут. Це хоч добре. Такс. Як би звати? I love you? I love you too. Що там тебе? Все нормас. Добре, поки що все, поки що все йде непогано. Правда, я вже купу помилок наробив. Але я ж стараюсь. А ну їдь. Якщо блимне червоним. Є. Опа, заказ, заказ. Прийшов заказ. Ордер, ордер. Ой, щось треба нам за серйозне, напевне, зробити. І що то серйозне? Так, пара, яка усиновила дитину, просить ляльку, яка відображає культурну спадщину дитини. Вони сподіваються, що це допоможе дитині відчути зв'язок з новим домом. Кількість ляльок одна. Необхідно мати сірі очі. Одягнув одяг, одяг дроворуба. Треба сказати, це було дуже приємно. Сірі очі, одяг дроворуба, дуже приємно. Давай. Я думаю, першим ділом треба шукати сірі очі. Сірі очі? Не сірі очі. Hello. Одяг дроворуба. То що за такий одяг? Ходи сюди. А ну ну. Оу, це що таке? Я щось не розумію, що за приколи. Вони всі замощені. Давай. Сірі очі? Ага. Hello. Чули? Ви чули це? Десь хтось бігає, мені здається. Так, ти що? Hello, hello. То той клоун, певно, сто процентів. Той клоун любить тут зі мною прикалуватись. Так, лялька нормас. Клоун, то ти? То то клоун, сто процентів я вам говорю. Так, погнали далі. Сірі очі, сірі очі, сірі очі. Ага. Сір чікс. Мені здається, я ту ляльку не знайду. Опа. Чуєш, ти з серцем лялька, ніфіга собі лялька. Все. Поїхали. Я на, стор... на сторони, я стараюсь взагалі не дивитися. Блін. Поломився цей. Воу! Чекай. Cannot right now. Що це? Що це взагалі таке? Це що за? Іди сюди. Я хотів забрати, не дали мені ту ляльку. Була би крута лялька. Пам'ятаєте, собі був колись клоуна забрав і поставив його. Хотів цю ляльку теж таки зробити, забрали. Так, ну що? Та ти нормальний? Ано, ідеальний. Я би сказав ідеальний.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що що?
Що з ту ляльку не так було? Капець. О, сірі очі. Одяг дроворуба? Я не знаю, який одяг дроворуба. О, оця має бути. Ця має підходити. Мені здається, ця лялька підходить, чуєте? Треба коробку принести сюди. That was very nice. Та, це сто відсотків підходить. Е, несемо сюди коробку. Бігом. Надіюсь, не бити ніхто не буде. Я двері закрив. Тихо будь, не говори до мене. Чули? Хтось говорив. А, клоун, що ж ти тут робиш? Де стань собі там і стій. Заліз він. Тихо, тихо, тихо. Ну там же стрьомно. Ху, добре, що ця лялька є. Я, якщо чесно, думав, що її вже тут нема. Шуруй. Все? Як вам? Коробочка спакована. Може, то Миколай замовив? Хоче комусь на Миколая подарувати. Ага, говори, говори. Я не буду нікуди сидіти. Клоун, ти ще тут? Поїхала. Клоун, ходи тепер зі мною. Поїхало, поїхало. Так. Я з клоуном. Ніхто мене не має права чіпати, бо клоун тут головний. І він мій друг. Давай сюди. Клоун, оце краса. Так, поїхали далі. Хто там? Що там? That was very nice. Давай. Є в тобі щось таке? Недобре? Мені здається, що з списком щось не то. Але хоча я не знаю, чи у других таке було. Тихо. Я не знаю, що з тобою робити. Та ладно, їдь. Але мені здається, що може бути недобре.
I can't believe you marked this as What's wrong with you?
Добре, все. Все нормально, це останній раз. Капець, я нині взагалі нічого не зроблю. Чуєте? Дві сірі очі. Може, то це й мав бути? Може, то це й мав бути, я недобре відправив. Прикиньте. Фу, я клоуна сі не буду, якого сам поставив. Так. Та ні, все добре, дивіться. А може і ні. Ладно, ти не добрий, мені так здається. Це капець.
What the hell are you doing throwing out a perfectly good doll?
Та він не зазвільне. Та все, успокійся. What the hell are you doing, каже. Так, ремонт.
Я ж зараз відремонтую, все буде добре. Не говоріть до мене, будь ласка. Дайте мені спокій. Хоч на цю нічку. Так, дивіться, я ж ремонтую ляльки, я добра людина. Сірі очі. Давай сюди. Дивіться, все поставив. Ідеально.
That was very nice.
Very nice, каже. А ви щось починаєте мене пуджити тут. Так, а ну лялька. That what very nice? That what very nice. Вот, чи was. А ну оп. Дивись. Такої ідеальної ляльки ще не було. І скажи мені що щось недобре. Все, шеф, довольний? Хоч одну ляльку добре зробили, а то щось нам взагалі не йшло. Дивись, з галстуком.
That was very nice. That was
Very nice. Добре. Ану рентген. Чикс. Ідеально, чуєте?
That was very nice.
Very nice. Але я ще з галстуком не видів, може то... Ляльок з галстуком нема? Слухайте, вона ідеальна. Ану. Зелене, зелене, зелене. Давай за... Yes, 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 yes. Шеф. Опа. Добрий день. Хочете гратися?
We will hide and you have to find us.
Ш- Ви сховайтеся, мені треба знайти? Let's go. Давай. Вони сховались. Find all dolls. Зараз я знайду вас. Слухайте, а вас тяжко шукати? Так, ляльки сховалися, мені потрібно їх знайти. Правильно, правильно. А вони... О, одна є. Упс. Що за записка? Я навіть не бачу цієї записки. Викинь ту записку. Так, чекай, одну я знайшов. Я в шоці. А може вони взагалі порозбігалися? Хто знає. Лялька, лялька. Опа.
Ah, you got me.
You got me. І ще одна лишилась. Я думаю, та лялька в коридорі. Мені здається, вона в коридорі, ні? Може таке бути? Ну, а де ще? Лялько. Диви, відкрили там двері, воно сто процентів там. Тож двері все закриті були. Лялька, лялька. Сюди можна? А, спеціально зробив, щоб туди я йшов. А ну я вниз. Може вона внизу? Та вона внизу, сто процентів. Де ти є? Капець, оця капець сховала. Там закрито. Що ти до генератора пішла? Чуєте, може вона десь тут?
А ні, її тут нема. Значить, зверху має бути. Ужас, оце сховалося. Лялько, лялько. Ти сі зараз дограєш. Капець, три ляльки прийшли, сховалися і грають хованки. Я маю коли грати хованки, то я роблю ляльки, ні? Що із вами? Ще одна записка. А лялька де? Треба, може, записку прочитати. Може, там писало, я сховалася там-то і там-то. А може в коробку? Чуєте, може вона в коробку взагалі залізла? Дивіться, взагалі ніде немає. Я все обшарив. Йдемо цей. Туди на початок. Чекайте, а тут я був, може вона взагалі тут. Може вона взагалі в коробці тут? Ні, там нема. Я в шоці. Чуєте, говорить? А вона десь тут. Ей. Тут записки, капець тих записок, не треба мені тої записки. Лялько. Лялько. Ти тут? Ти тут? Диви, нема. Там нема, там нема. Чули? А, вона може бути в одній з шафок. Мені здається, ні? Та не смійся вже. Диви. Все, я знайшов всіх.
You've got to be kidding me.
Все, все. Та тихо будь.
I didn't say you could leave.
Все нормально на роботі. Та що із тобою? Ага. Що він каже? Що зробити він написав? Perform quality checks. Що, що? Що ти там наговорив? Я взагалі нічого не розумію. Провести перевірку якості ляльок. Ну то що, я далі роблю ляльки собі? Хованки пограли, пограли. Ти хто? Ти в чого чорні очі, га? Хто тобі намалював ті очі? Погнали далі. О, гарбуз! Слухайте, не стукайте. Ви думаєте, ви мене напудите? Ви мене не напудите. Я не відкрию двері, бо я працюю. Оце хтось постукав.
I love you.
I love you, добре. Ну це вроді нормальна лялька. Поїхав. Я двері відкривати не буду. Най стукає.
Стукай, стукай. Ти хто? I love you. Добре. Рентген. Ну, нормально. Тут. Тих рентгенів понаставляли на кольори, на то, на то. Ой, чекай, ні, та ти добре. Все нормас. Слухайте, ми на початку дня. Ночі, точніше. <gasps> Зну...
How on earth did you approve this? It's a complete disaster.
Та все, будь тихо. Головне, що я відправку зробив, зробив. Hello. Капець. Тут важко знайти нормальну ляльку. Та хто сі... Клоун, клоун, та во ж ти тут? Що ти сі смієш з мене? Пішов геть звідси. Капець, я ж собі взяв клоуна. Що це за приколи? То що з ним? Добре? Має бути добре. А ну, лиш не кажіть, що не добре. Є добре. Ай, ще один заказ. Я думав, стане нині тих заказів. І що там? Замовлення нуль нуль два. Модельєр об'єднується світ Chicks, щоб створити ляльки від кутюр. Що міст міні-копії і дизайн та подіум. Нам потрібно достати прототип ляльки. Кількість ляльок одна. Одягнена в одяг. Треба сказати, це було дуже приємно. О- одягнена в одяг. Е, ну я йду по коробку. Я йду по коробку, зараз вам передам. Не говоріть. Так. Та-да-да-да-дам. Та-да-да-да-да-да-да. Ага, говори, говори. <laughs> Я спеціально спів, щоб не чути, як вона говорить там. Так, коробочка вже чекає на лялечку. Опс. Лялька. Чікс. I love you. Добре, все добре з тобою? Все добре. Е, що, відправляємо цю? А, ні, цю не відправляємо. Оце би вже відправили, були би так дістали. Наступне. Все добре поки що. О, це сто процентів вона. Та що ти? Ця лялька ідеальна. Зараз ще рентген зроблю. Дивіться. Добре, все. Я її тебе відправляю, давай. Закрили коробку, поставили і відправили. І сказали, знаєте що? До побачення. Ну, дві посилки ми відправили. Я впевнений, що вони добрі. Угу, говори. <laughs> Та там в коридорі поговорити зі мною хоче. Опс. Є. Так, нормас. Шеф, я відправив вже дві посилки. Може би додому вже пішов? Ти хто?
That was very nice.
That was very nice. А тута?
That was very nice.
That was very nice. А тута?
Тоже за вот very nice. Ну то що, та very nice? Якщо не добре, я не винен. Добре. Лямпочка замигала. З вашими лямпочками. Погнали далі. Воу! Це капець, звідки? Лялько, то ти? То ти сто процентів. Пішла гет. Капець понападувало всяких деталей. Так, що ти? Sweet cheeks? Сюда. Зараз я тобі зроблю sweet cheeks. Стоп, стоп. Ну ще раз рентген. А ні, все добре. А, не поняв. Дивіться, воно обертається. Сама. Щось мені це не подобається, чуєш, лялько? А ну дивіться, дивіться. Ставим. Пішли туди. А ні, все нормально. Ну ладно. Якщо щось не то. Є, все добре. То певно якийсь глюк був. Такс, о. Ну пішли, я тебе відремонтую.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Такс. Не говоріть до мене, бо я вас не чую. Так, свою руку треба, правильно? Правильно. Опс. Не підходить? Аби тобі добре було. Або друга рука. Зараз я цю поставлю. На, нормас? Нормас. А до речі, що ти говориш? Hello? Нормальне слово hello. Тут все добре, тут все добре. До речі, я тобі ще рентгени не робив. Опс. Так, лялька здорова. Тут. Опс.
Hello.
Да привіт. Вообще ідеально. А ну. Зелене, зелене, зелене. Yes, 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 yes. Я так і знав. Погнали далі. Хто це зробив? Лялько, то ти?
That was very nice.
Це було дуже круто, щось мені це не подобається взагалі. Понакидувало всякого. Що, здуріло?
That was very nice.
Давай, давай, їдь. Very nice. Мені взагалі це закрити треба. І не відкривайте більше. У, та як недобре. На. Та що було добре, що ти? Може він всі сварить, що тут сміття порозкидано. Very nice, давай, чикс. Very nice. Там very nice. Там.
That was very
Very nice. Ну і дивіться, що з ним не добре? Та все ідеально. Я перевіряю, може воно рухається. Ну поїхали, дивіться, має бути ідеально. три, два, один. Yes. Чуєш, шеф, а я б вже і додому йшов.
Sweet Cheeks. О, ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, чоловіч, ти мене не обдуриш, Sweet Cheeks. Пішов. Sweet Cheeks. Песок сі світи. Ще одна Sweet Cheeks. Hello. В неї теж щось песок сі дуже світи. Ану, hello. Ні, в неї нормас. А я навіть не знав, що в них може писок світитися. Ну це нормально, нормально. Лиш не кажіть, що погано. Є. Cannot right now.
You have done enough for today. Go home and rest.
О!
Tomorrow is going to be
Каже, йди додому відпочинь.
I will be waiting for you.
Завтра буде ще один день, я тебе буду чекати. А я думав, що п'ята остання. Це капець. Клоун, йдеш зі мною? Бо мені страшно. Ходи зі мною. Ходи зі мною, бо мені страшно. Я беру клоуна додому. Аби мене тут ніхто не чіпав. Що ти говориш? Я з клоуном, ти. Біжи бігом. Чого він тут не бігає? Я би так біг додому. <laughs> Що я ще так ніколи не бігав швидко. Там все спокійно. Та вроді все добре. Є, я на вихід дійшов. Я думаю, мене не випустять. Це таки правда ми йдемо додому? Добре, клоун, ти собі будеш тут мене чекати. Бо я додому як тебе візьму. Я думаю, що ти мені начудиш вдома. А ну, що там далі? Так, що ми скільки ми заробили? Правда, і потратили.
Frankly, this is just sad.
триста тридцять. Нормально, чуєш?
Even by your standards, I expect a little more.
Так, відверто кажучи, це просто сумно. О, сила! Той злосний. Start next day. А ну почитаємо, що тут буде на другий день. Сьогодні щось по-іншому, я відчуваю фабрику, навіть коли мене немає. Ніби сумно, я повертаюся, ніби вона чекала цього. Ці очі ляльки, вони затримуються на моєму вітрі, дивляться, завжди дивляться. Я не знаю як, але мені здається, що вони теж чекають на мене. Та ляльки чекають, чекають. Я думаю, не повертаються назад, але в глибині душі я знаю, у мене немає вибору. Щось чекає на мене всередині, я більше не можу цього уникнути. То зараз який вже шостий день буде? Як тут шість днів? День. Ого! Все, на другий раз точно буде фінал. Подивіться, щось тут творить. Там все порозкидано. Яй-яй-яй, коротше. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па. Ладно, закривай двері. Закривай двері, бігом! Па-па.
Свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.